Доброго дня, друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати найбільший материк планети. Згідно плану вивчення материка, наступною темою є тектонічна будова Євразії. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – тектонічна будова Євразії. А мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями тектонічної будови найбільшого материка планети. Давайте будемо розпочинати. Отже, давайте спочатку пригадаємо, які існують тектонічні структури. Я вам нагадаю, що тектоні... до тектонічних структур відносяться в першу чергу платформи і в другу чергу це сейсмічні пояси. Але характеристику тектонічної будови Євразії ми почнемо з короткої історії формування материка Євразії. Так само, як і Північна Америка, як ви бачите з цих малюнків, Євразія мільйони років тому була частиною прадавнього материка Лавразії. Тобто спочатку двісті п'ятдесят мільйонів років тому існував єдиний материк Пангея, потім він розколовся на два суперконтиненти – Лавразія та Гондвана. З часом Лавразія і Гондвана теж почали розколюватися, і в результаті розколу Лавразії утворилася Північна Америка і Євразія. Так сформувався найбільший материк планети. Нагадаю, що всі ці процеси відбуваються внаслідок руху літосферних плит. Таким чином, друзі, материк Євразія знаходиться в межах двох великих літосферних плит. В першу чергу це Євразійська літосферна плита, і в другу чергу це Індоавстралійська літосферна плита. А також частина Євразії знаходиться в межах Північноамериканської літосферної плити. Таким чином, унікальністю материка, унікальність материка в тектонічній будові проявляється в тому, що материк одночасно знаходиться в межах трьох літосферних плит. І ця особливість, а також великі, велика площа материка Євразія призвела до того, що тектонічна будова і материка надзвичайно складна. Так, наприклад, материк Євразія знаходиться в межах багатьох тектонічних платформ. Серед них розрізняють давні платформи та молоді платформи. Якщо ми відкриємо з вами тектонічну карту Євразії в атласі, то ми побачимо, що давні платформи у нас позначені ось таким рожевим кольором. І дивлячись на тектонічну карту, уже можна сказати, що вони на материку займають досить великі площі. Найбільшими давніми платформами є Східноєвропейська платформа, Сибірська платформа, Індостанська платформа та Китайська платформа. Але поряд з цими платформами великими існують іще й дрібні платформи. Ми знаємо, що в межах платформи виділяють <clears throat> ті ділянки, де у нас е, магматичні породи, тобто фундамент виходить на денну поверхню, а саме він не перекритий е, не перекритий товщами осадових порід. І Євразія не є виключенням. Ті рожеві шматочки, які ви, ті, ті рожеві ділянки, які ви бачите на, е, в межах материка Євразії, в межах платформ, називаються щитами. Так, наприклад, в межах Східноєвропейської платформи виділяється скандинавський щит, а також український щит в межах сучасної території України. Менші площі на материку займають молоді платформи. Молоді платформи показані іншим кольором, а якщо бути більш точним, то вони показані кремовим кольором. Прикладом таких платформ є Західносибірська платформа та Туранська платформа. Також в межах материка Євразія є і сейсмічні пояси. Нагадаю, друзі, що сейсмічні пояси, на відміну від платформ, це рухомі ділянки земної кори. В рельєфі їм відповідають гори. На території материка простягаються одразу три сейсмічні пояси. Перший пояс – це Альпійсько-гімалайський пояс, він позначений цифрою один. Цей пояс простягається від узбережжя Атлантичного океану і аж далеко на схід до Зондських островів і до узбережжя Тихого океану. В межах цієї, цього альпійсько-гімалайського поясу знаходяться добре відомі вам гори. Це Альпи, Піренеї, Іранське нагір'я, Тібетське нагір'я, а також Малоазіатське нагір'я. До складу альпійсько-гімалайського поясу входять і гори на території України, Кримські гори і Українські Карпати. Через усю східне, східну частину материка простягається Тихоокеанський сейсмічний пояс. Простягається широкою смугою вздовж східної частини материка. Тихоокеанський сейсмічний пояс є частиною відомого Тихоокеанського вогняного кільця, який, який знаходиться не тільки біля узбережжя території Євразії, а й біля узбережжя Північної Америки. Слід відмітити, що е, цей пояс включає в себе молоді складчасті гори з активною сейсмічною діяльністю. Це добре відома нам зона землетрусів і виверження вулканів. Серед старих поясів, поясів сейсмічних найбільш відомим є Урало-Монгольський пояс. Він простягається від Уралу через усю Центральну Азію аж до узбережжя Тихого океану. На карті він показаний відповідним таким брудно-жовтим кольором. Таким чином, друзі, на території Євразії сейсмічні пояси розташовані не тільки по окраїнах материка, так як ми це з вами мали, так, так як це має місце в тих материках, які ми вже вивчили, наприклад, Північна Америка, Африка, да, але й в середній частині материка.
І це істотно відрізняє особливість тектонічної будови Євразії від тектонічної будови інших материків. В межах сейсмічних поясів знаходяться діючі вулкани та трапляються землетруси. Так, наприклад, в межах Альпійсько-гімалайського поясу знаходяться відомі діючі вулкани, такі як Везувій, Етна, Кракатау, Фудзіяма та найвищий діючий вулкан Євразії – Ключевська сопка. Давайте декілька слів про ці вулкани. Вулкан Кракатау вивергався в тисяча вісімсот вісімдесят третьому року. Причому до цього він не виявляв активності майже двісті років. Вибух від цього виверження було чутно на відстані чотири тисячі вісімсот кілометрів. Це був найгучніший вибух в історії планети, який відомий людству. Виверження викликало ні з чим не порівнянні руйнування. тридцять відсотків вулканічного конусу було просто знесено, а гуркіт чули в Африці та в Австралії. Ще один відомий вулкан знаходиться в Італії. Це вулкан Везувій. Під час його виверження у сімдесят дев'ятому році до нашої, нашої ери він знищив три міста італійські тоді – Помпеї, Стабія і Геркуланум. Попіл долітав аж до Єгипту та Сирії. Катастрофа знищила живцем дві тисячі людей. Серед жертв виявився, на жаль, і відомий вчений Пліній Старший, який наблизився до вулкану на кораблі, щоб дослідити його, і виявив, і опинився практично в епіцентрі катастрофи. В ході розкопок міста Помпеї виявилося, що під багатометровим шаром попілу, який практично засипав це італійське місто, <clears throat> завмерло життя міста, міста у момент катастрофи. Залишилися на своїх місцях предмети, будинки з обстановкою, були навіть знайдені люди, люди і тварини. Причому вулканічний попіл все зберіг в ідеальному стані. Сьогодні Везувій залишається єдиним діючим вулканом континентальної частини Європи. Всього за історію людства він вивергався вісімдесят разів. Найперше виверження сталося приблизно дев'ять тисяч років тому, а останнє виверження Везувія було зафіксовано у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тоді теж були зруйновані два міста – Маса і Сан-Себастьяно, і загинуло п'ятдесят сім осіб. Цікаво, що у п'ятнадцяти кілометрів від підніжжя Везувію розташоване відоме місто Неаполь, а висота вулкана складає трошки більше одного кілометра. Ще один відомий вулкан, діючий, це Ключевська сопка. Це найвищий діючий вулкан Євразії. Знаходиться він на півострові Камчатка. Висота вулкана майже п'ять кілометрів. Він дуже активний і періодично вивергається з різною силою кожні шість-сім років. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями тектонічної будови Євразії. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.